А, я розказую, розказую, як було. Водій був попереджений за добу. Тобто ми ще були в Луцьку, ми сказали, що ми після Львова їдемо додому.
І ще в мене друге питання, чому в нього не було напарника?
Тобто це було ввечері. От до нього питання, це його жадібність, чи подумав, що він може. Його за добу, ще в Луцьку, ввечері попередили, що ми у Львові будемо їхати додому після, після концерту. Він міг виспатись в Луцьку. Потім, коли ми приїхали у Львів, у нас було два концерти, коли він міг виспатись. Бо він знав, що ми їдемо в, в ніч. Він сидів, там щось розказував, що зараз він такий там цей, хоча він міг відпочити. У нього було чотири години мінімум відпочити перед поїздкою. Третій момент. У нього мав бути напарник, який його заміняє, але він не хотів ні з ким ділитися, бо він, я такий сам, я все можу, я зроблю, і поїхав в ніч. І саме перед, в самий найважчий час, коли це світанок, коли вже там до міста залишилось до кінцевого двадцять вісім кілометрів чи двадцять чимось, він просто втратив пильність. Це була пряма дорога, Житомирська траса. До речі, Марина чомусь не вийшла в Житомирі. Вона завжди, ми їхали через Житомир, там вона живе. І після цього концерту у нас не було ніяких зйомок. Але в Києві за нею була там квартира. Ну, ми знімали квартиру під час зйомок, і там залишилась квартира. Вона чомусь вирішила поїхати до Києва, хоча могла вийти в Житомирі. Вона завжди так робила. А в той раз вона не вийшла чомусь. Ми до сих пір не знаємо, чому вона це зробила. І вже не дізнаємось.
Тобто вона вам про це не говорила, там не ділилася, я не вийду, я поїду далі, хлопці, дівчата, тому що в мене є справа. Вона не говорила, чому вона не вийшла.
Вона не говорила. Так, ми, ми собі їдемо, знаємо, що Мариночка вийде в Житомирі, ми собі далі там нас розвезуть там по домах, і якби, ну, в принципі, все нормально. І ми до останнього не розуміли, ми не знали, чи вона вийшла, чи ні. Коли трапилася аварія, у всіх шок, темно, і починаємо один одного кликати, хто як, і коли почали звати Марину, Марини немає. І ми не розуміємо, вона була в автобусі, чи вона вийшла, бо це було вночі, якраз ми всі спали, і ну, ми думали, що вона вийшла. До